Перші спроби зайнятися виноградарством Богдан Михайлович робив ще замолоду, проте по-справжньому віддався улюбленій справі лише після виходу на пенсію.
Позабирав хороших сортів, таких, які для нашої місцевості підходять. І замість <laughs> роботи маю роботу на винограднику.
Робота важка і не всім до снаги, вважає його молодший колега із села Вовчинець.
Дуже багато от є, люди купують, посадили і кажуть, а він пропав. Там пропав, того, що не доглянув. Розумієте, треба доглядати, треба вчасно підживити, захистити від хворіб.
Богдану Михайловичу теж неодноразово доводилося відмовлятися від окремих сортів, однак виноградарство не залишив, вивчав досвід колег з інших регіонів і домігся бажаного результату.
Я м, подивився вперше е, у Хмельницьку, людей як росте, потім попробував себе. Бачу, що успішно.
Успішно це понад шістдесят сортів винограду на власній ділянці, а ще селекційна робота, участь у клубі виноградарів Прикарпаття, який об'єднує понад півтора сотні ентузіастів, і обмін досвідом з колегами з інших районів, які теж вчилися вирощувати виноград на власних помилках і сьогодні охоче допомагають один одному.
Дуже багато сортів винограду, яких я садив, потім викорчовував, викидав і знов садив. І знов я шукав сортів, яких би могли в нас бути.
До того ж, не в кожному районі однакові природні умови.
Ростуть всі виногради, сорта виноградів, які тут є, і у Богдана Михайловича, такі в мене є, але що пізніше дозрівають.
Ну, на даний момент треба би садити надранні, ранні, середньоранні сорта, які якраз співає літо наситити сонцем ці ягоди.
Є в області і винороби.
Виноробством займаюся давно, але це було чисто для себе. Вино зараз практично є можливість трошки і на реалізацію. Значить, забираю це церковні, яка от церква забирає, є беруть на весілля, є беруть на всякі родини.
Наразі виноградарство справа не надто прибуткова. Вирощують виноград переважно для себе, а ще прикарпатські виноградарі беруть участь у виставках і святкових заходах, а головне – активно шукають можливості для відродження галузі на Прикарпатті.
Селекція видає все кращі і кращі сорти, які не тільки гарні, смачні, красиві, але довго зберігаються, не такі уразливі хворобами. Я думаю, що можна успішно, хто хоче вирости в себе хороші ягоди.